Літо, сонце, жара, що хочеться? Правильно, побільше часу проводити на вулиці, на якихось пляжах, на прогулянках. І під час цього всього дійства часто бачиш дівчат, до яких, швидше за все, хочеш підійти, але боїшся. В цьому відео подивимось, як хлопець буде підходити до дівчат, які помилки він допускає. В принципі, неважливо, рофлить він чи не рофлить, чи він просто намагається робити якісь свої перші кроки, але ті його підходи дуже і дуже показові. Тобто, якщо ви ні разу не підходили до дівчини в житті, ви швидше за все будете допускати стільки ж помилок. Якщо ви зараз уважно це відео подивитесь, навчитесь на його помилках, візьмете до уваги мої коментарі, шанси на успішний підхід у вас будуть більші. Щоб збільшити ще шанси на успіх з дівчатами, треба обов'язково що зробити правильно? Підписатися, поставити лайк, написати коментар і перейти в TELEGRAM-канал. Хто все це дійство повторює, то відповідно збільшує свої шанси на успіх. Погнали!
А можна познайомитись з тобою? Блін, ну ладно. А чого?
Ну, по тем.
Поки він там дасть свої коментарі, питання, чи можна познайомитися з тобою, це тотальний крінж. От якщо у вас виникає таке питання, не треба. Завжди в таких моментах я казав, від цього там в Насті смішно не буде, трошки підгоріла срака, коли я сказав, що якщо ви хочете запитати, чи можна тебе поцілувати, можна, особисто я вам дозволяю. Тобто, якщо ви бачите дівчину, вона вам сподобалась, чимось приглянулася, підходьте однозначно, не треба її питати. Тобто ви себе заганяєте в такий фрейм, що вам потрібно зробити її дозвіл для того, щоб зробити спробу. То ви починаєте, отак як в картах, всім роздають 6 карт, ви автоматично в себе прибираєте 5 карт і хочете з однією картою щось попробувати. Звісно, навіть з такою фразою можуть бути якісь результати, але ви себе заганяєте в гірше становище. Вже набагато краще, от якщо ви там хочете сказати, там можна з вами познайомитись, краще це замінити на декларування. Замість можна з вами познайомитись, я хочу з вами познайомитись, я хотів би з вами познайомитись, це звучить набагато краще. Це означає, що ви от йдете і задовільняєте своє бажання і сильно там не задумуєтесь. Якщо дівчина не захоче з вами знайомитись, повірте, <laughs> повірте, вона вам про це скаже, вона це продемонструє. Далі, теж є такий момент, якщо передивитись його підхід, він йде і намагається в спину їй щось говорити. Це теж дуже критична помилка, якщо ви знайомитесь на вулиці. Взагалі, я от трошки більше розказував про це в закритій ТГ-спільноті, але дуже важливо під час вуличного підходу, коли ти його зробив, зупинити дівчину.
Навіть не те, що зупинити, в ідеалі вона має сама зупинятися. Тобто ти маєш стати біля неї, навпроти неї, попасти в поле її зору, там привітатися, сказати щось. Дівчина має зупинитися. Тобто ти в жодному разі не продовжуєш рух за дівчиною. Якщо ти зупинився, вона тебе побачила, ти їй щось сказав, вона продовжує рух, краще їй все-таки сказати: слухай, я розумію, ти, напевно, спішиш, але давай на декілька хвилин хочу з тобою поспілкуватися, я не люблю на ходу це робити. Все. Ви задаєте благоприятний фон початку вашого знайомства. Ви, по-перше, їй показуєте, вона це зчитує на підсвідомому рівні, що окей, він мені це сказав, я можу до цього дослухатись, якщо в мене є бажання. Все. Тобто це вже фрейм чоловік-жінка, а не фрейм ой, а можна з вами познайомитись, йдеш і щось в спину намагаєшся їй там говорити як хвостик. То це провальний варіант.
Відео, предположительно, урок в тому, що не треба йти за ними ззаду. Не хочете зі мною тантру попрактикувати?
Ну от хлопець дійшов плюс-мінус до того самого висновку, але бачите, тут та сама історія. Навіть не то, що ззаду не треба до них йти, а взагалі продовжувати з ними рух. Треба дуже важливо, щоб дівчина зупинилася. Тут питання, чи можна з вами тантру попрактикуватися, ну, теж така історія.
Когось запитуєте, не вживайте частку «не».
Отут правильно жіночка сказала, треба прибрати частку «не», але мені дуже страшно в ці моменти, тому я взагалі не можу думати.
<laughs>
Вибачте.
Ну, бачите, окей, він признається, йому страшно, це нормально. Перші підходи дуже хвилюючі. Ми не те, що з нього тут приколи тянемо. От, це просто дуже показові відео. Якщо ви будете повторювати або просто робити свої перші підходи, будете дуже схоже виглядати. І я теж завжди рекомендую, краще візьміть друга, не обов'язково записувати, нехай він збоку подивиться, як це виглядає. Бо, наприклад, у цей момент, що ви продовжуєте йти за дівчиною, ви насправді не звертаєте на це увагу. Ви фокусуєтесь більше на розмові, і ваше тіло, воно само може вас нести вперед. Тут важливо осознанно до цього підходити і себе зупиняти в такі моменти.
А ви мене не чуєте? Стосовно цього відео, то, напевно, треба попросити їх зняти наушники. Ну і теж не треба йти за ними ззаду, треба, щоб вони вас бачили.
О.
Слава Ісусу Христу.
<laughs>
Можна з вами познайомитись? Ладно. Тут, скоріш за все, помилка в тому, що коли ти кажеш фразу «Слава Ісусу Христу», то це одразу відсікає велику кількість нерелігійних людей.
Ну і саме питання, можна з вами познайомитись, один з найгірших опенерів.
Можна з вами познайомитись?
<laughs>
Ну, зараз немає такого бажання. Побути одна.
Ну тут помилка, про яку я не казав минулі рази, не треба, напевно, знайомитись фразою «можна з вами познайомитись», тому що це тригерить, напевно, дівчат.
Помниш мене?
Дивіться, як краще взагалі, який підхід має бути під час вуличних знайомств? Можна, да, підходити, казати: привіт, ти мені сподобалась, хочу з тобою познайомитись, а можна просто підійти, відкрити її, тобто якоюсь там такою невзрачною фразою, типу, ой, ти так кудись поспішаєш, чи щось таке, або ти йдеш так впевнено, куди ти так збираєшся. Все, і просто завести розмову. От ти закидуєш цю фразу, дивишся на її реакцію, зчитуєш її реакцію. Якщо вона така: ой, слухай, я тут недавно тільки переїхала в це місто, зараз там біжу по справах. От, тобто, якщо ти бачиш, що є хороша реакція, ти починаєш це діло розвивати. Бо насправді оце «я хочу з тобою познайомитись», воно непогане, якщо на початках ти не знаєш, за що зачепитися, ти ще не сильно викупаєш в контекстні підходи і треба з чогось починати. І теж така штука, звертайте увагу на сам діалог, як він відбувається. Якщо ви початківець, класно, якщо ви зможете хоча б подовше постояти з дівчиною і поговорити. Тобто там 2, 3, 4 хвилини ваш мозок зафіксує, що все нормально, це нова для вас ситуація, але проходить там 4 хвилини, вона стоїть, ви стоїте, ви живі, погано нічого не відбулося, все, він це зафіксує. Це раз. Тобто не спішіть одразу брати там її номер і інстаграм на початках. Бо якщо це отак, хоп, ви прийшли, шаблончик, взяли номер, велика ймовірність, що вона потім не відпишеться. Якщо у вас буде якась більш контекстна розмова, ви там трошки розкриєте себе, це буде виглядати все більш природніше і, звісно, шансів у вас буде більше.
Вибачте?
Помниш мене?
Ні.
Ми з тобою були знайомі в минулому житті.
У вас ця штука знімає мене зараз?
Я видалю потім, якщо ви проти.
Не круто.
Добре.
Тут проблема в тому, що я вже намагався підійти на іскренніх щах, але якщо я вже повністю на іскренніх щах, то треба попереджати, що я знімаю. І вже тоді повністю... Я це не робив, тому що я думав, що тоді люди почнуть грати на камеру, і це буде нечистий експеримент. Але зараз буде наступний відос, де я вже буду знімати, як треба знайомитись. Я не знаю, як треба, я буду пробувати і шукати, як треба. Але тоді я буду одразу попереджати, що я знімаю, і якось взагалі казати все, що я відчуваю. А може це і не те, як треба знайомитись. Подивимось, не пропустіть наступне відео.
Зараз ми подивимось наступне відео. Загалом, що можу сказати, класно, що взагалі хлопці щось пробують. Навіть такі Спроби — це набагато краще, ніж просто лежати вдома на дивані. Тим більше, я не знаю, ну якщо ви молодий хлопець, ну слухайте, ви там гуляєте, стільки дівчат, і ви при цьому самотні, у вас немає ніяких варіантів, ну як можна в собі стримувати це бажання? Це для мене загадка. Погнали, частина друга. Все-таки, як не треба знайомитися з дівчатами.
Привіт. Я Рома. У вас дуже класні башмаки. Хочете, поміняємось? А хочете зі мною чай пити? Добре, а чого?
Тут, скоріш за все, помилка в
Ребят, ну, come on. Краще скажіть, в тебе такі гарні очі, і яка мова про які башмаки мова, які гарні башмаки. Про чай теж не зрозуміло, який чай. Перше, що асоціюється, що він одразу до себе додому кличе. Після такого опенера така собі історія. Плюс та сама проблема, він йде за тими дівчатами, хоча вони навіть не спішають. Тобто їх спокійно можна було зупиняти, підійти, встати навпроти них, сказати: привіт, дівчата, я Рома. Я проходив повз, побачив в тебе такі незвичні башмаки, думаю, підійду, запитаюсь стосовно них, скажу, що вони класно виглядають. Та й, в принципі, отак. Да, навіть от така якась фраза, це перше, що мені спадає на голову, набагато краще. Плюс ми не бачимо його невербаліку. Я швидше впевнений за все, от по голосу чути, що він дуже і дуже прям не впевнений. Зрозуміло, на перших підходах невпевненість присутня, але якийсь тон голосу, на це теж варто звертати увагу, і щоб він був більш такий нижчий. Плюс мова тіла, яка груди вперед, плечі розслаблено, тобто ви маєте образ впевненого хлопця. Тут антипод до слова впевненість. В голосі чути. І я впевнений, що в його невербаліці також це все зчитується. Це все зчитується з першої секунди. От він відкрив рот, сказав перше слово, там «Привіт, я Рома, привіт, я Рома». Привіт, я Рома. <laughs>
тому, що я сказав на їх кросівки башмаки, і це не всім може сподобатись.
Я Рома, я з
Якби це все було так просто, якби була проблема тільки в тому, що ти сказав на кросівки башмаки.
Кривого Рога.
Приємно.
Хочеш зі мною пити чай?
У мене є хлопець.
Блін.
Ну тут помилка однозначно в тому, що у неї є хлопець.
Привіт.
Тут помилка, да, в неї є хлопець, але сам підхід, от ти підходиш з таким самим офером, офер ні про що. Що значить, ти хочеш зі мною пити чай? Краще підійти навіть сказати, слухай, привіт, я Рома, побачив тебе, в мене щось одразу виникло так спонтанне бажання випити з тобою чаю, я знаю, тут неподалік хороший заклад, ми можемо з тобою там на 1,5-2 годинки посидіти, поспілкуватися. Знаю, що це так Спонтанно ти цього не очікувала, але от вирішив тобі таке запропонувати. Все. А от ви просто порівняйте, як звучить перший офер. Будеш зі мною пити чай, чи що він там говорив, і оцей другий.
Ви дуже схожі на Анджеліну Джолі. А я Рома. Хочете зі мною чай пити?
Дякую.
Я з Кривого Рога.
<laughs> Вони, по-перше, самі угорають з цього офера. Це раз. По-друге, хочете зі мною чай пити? Для чого ти звертаєшся до двох? Кейси, коли ти підходиш, забираєш двох дівчат пити з собою чай, ну це вищий пілотаж. Це вищий пілотаж, тут не пахне вищим пілотажем. Краще вже тоді спілкуйся до однієї подружки. Або ти підходиш, от ти якщо підходиш до компанії, можеш сказати: слухай, я бачу, ти тут з подружкою сидиш, не хочеться тебе відволікати, але я проходив мимо, і ти мені кинулась в очі, я не міг просто так пройти, не підійшовши. Все. І говориш суто з цією дівчиною, подружка нехай там сидить збоку і курить. Вона, звісно, буде не сильно задоволена, бо ти обрав свою подружку, але це вже такі питання. Плюс то, що ти говориш я з Кривого Рога, що дає їй ця інформація? От як вона має на це реагувати?
Передумали?
<laughs>
Блін.
Просто, знаєте, от по його розмові, по тому, як він, по його голосу, відчувається, що він все-таки шукає якоїсь оцінки і схвалення зі сторони дівчини. То він так максимально це акуратно намагається, передумала, а ви не проти, ти-ти-ти, ти-ти. І це від цього, звісно, ну, це не викликає емоції. Це асоціюється з зашореністю і невпевненістю. Тобто це якраз непривабливо. Треба більш впевнено. Ти можеш навіть таку чепуху говорити, але навчись говорити таку чепуху на впевнених щах. От навіть ми зараз закінчимо дивитися цей підход. Подивіться, як він говорить на відео.
Тут помилка в тому, що я сказав, що вони обидві схожі на Анджеліну Джолі, але
Ну, він говорить так, ніби мені хочеться його тако приобняти і пожаліти. От це звучить якось нещасно, це не має нічого спільного з позитивом. А коли ти підходиш до дівчини, дівчина хоче бачити, що ти все-таки на позитивній хвилі. Що ти сам по собі позитивний, відповідно, з тобою весело і класно можна провести час. І як можна провести час з Ромою? <laughs> От судячи по цих відео, я нічого не говорю, можливо, Рома і класна людина. Але це ж треба вміти подати, це ж треба продати ідею того, що з тобою класно можна провести час.
Вони між собою не схожі і, навірно, вони здогадались, що є якийсь подвох.
Я можу вас сфоткати, якщо хочете.
Дякую, ми вже сфоткались самі.
А чай хочете зі мною пити?
Ми вже попили, поїли, ми все зробили.
Ладно.
Напевно, не
От вже навіть після того, от теж кампанія, огромна кампанія. З точки зору ефективності, от яка твоя ціль? То якщо твоя ціль чисто перейти через себе, просто от поставити собі галочку, що ти підійшов до компанії, окей, питань немає. Але якщо ти все-таки хочеш якесь продовження, не треба говорити зі всіма. Або почав говорити зі всіма, потім говориш до тої, яка тобі сподобалась. І от ти задав ці запитання, потім підходиш до неї і сказати: окей, ви вже там поїли, попили чай, я все поняв, взагалі ти мені сподобалась, можемо з тобою якось випити чай іншим разом. Все. А тобто, отак говорити, питань не буде. Питань буде набагато менше.
найкраща ідея знайомитись з чотирма дівчатами, коли ти один, ти все одно не зможеш їм дати кожній достатньо уваги.
От. Так не треба нахіра кожній достатньо уваги давати. Нахіра.
І вони це відчувають, тому не хочуть пити чай.
Я вижу, ви хочете познайомитись. Ні?
<laughs>
Блін, а чаю?
Блін, а ви хочете? Не хочу, блін, як шкода. А я хотів з вами чайочку попити. Як же так? Ну як ви не хочете зі мною знайомитись? Я Рома, з Кривого Рога. Знову ж таки, нічого особистого проти Роми не маю. Я от просто трішечки гіперполізую. От таке своє розкриття. Тут уже, я кажу, то, що він говорить, це вже навіть на другому плані. Сама подача, подачу треба міняти, Рома.
Я не знаю, як прокоментувати, реально не знаю, чому вона не погодилась. Не пропустіть нові відео, скоро ви бачите, що я росту як на дрожжах.
<laughs> Ну, гарне почуття гумору – це дуже хороша річ. Вона точно тобі пригодиться, особливо в спілкуванні з дівчатами. І зараз ми подивимося ще одне відео, до яких висновків дійшов Рома.
Коротше, що я поняв про ці знайомства з дівчатами? Мені було страшно це робити, тому я це робив. Але я зрозумів таку штуку, що коли ти відчуваєш, що це твоя людина, то ти знаєш, що їй казати, і воно все саме кажеться, і вона знає, що тобі казати. Щоб відчути, що це твоя людина, треба просто один раз подивитись в очі і відчути в серці, да чи ні. Якщо цього не відчувається, тоді починаються оці всі пікап-курси, як треба знайомитись, що треба казати, як підходити.
Пікап-курси. От не зря у мене було якесь таке погане почуття, я трохи накидував на Рому. Оце Рома говорить щось про пікап-курси. Одне питання, якби в нього без пікап-курсів все прекрасно би получалося. І він такий, блядь, люди, вам продають туфту.
Для чого цим займатися? От просто твоя людина, не твоя, підійшов, щолкнуло і пішло. Але це ж якраз яскравий приклад того, що навіть такому хлопцю, як Рома, самі якісь олдскульні, самі якісь такі топорні пікап-курси пригодилися. Вони точно йому не будуть зайві.
Ззаду, спереду, збоку, зверху, знизу.
Ну от як підходити, да? От він це каже, ой, що там підходити зліва, справа. Ну але ж видно по його підходам, що цей підхід, який він застосовує, коли він не задумує, з якої сторони підійти, та, там варто зупиняти дівчину чи не варто, що це <laughs> якраз і впливає на загальну картину.
І вся ця чепуха.
Чепуха.
Ну, типу, все не складно, просто нам насправді не треба знайомитись з тими, з ким нам не треба знайомитись, походу.
Походу.
Стосовно того, хто там казав, що в мене погана зачіска, жахлива, що я неохайний, це я просто робив перепись дебілів. От. І ви попали в цей список. Тому що зачіска, одяг, він має проявляти те, що у вас
До речі, про зовнішність. От зараз дійсно в коментах, навіть себе під відео, я побачу, що хлопці будуть писати, що йому відмовляли через зовнішність. Ребята, повірте, з його зовнішністю можна було розйобувати, що пиздець. Якщо у вас схожа зовнішність, або навіть трішечки гірша, це далеко не вирок. Ви подивіться, як він звучить, як він себе поводить, що він говорить, який він меседж транслює. От де собака зарита. Да, понятно, зачіска там дасть, але змінив він зачіску. Будь в нього більш чіткіші контури обличчя, <laughs> повірте, це би не спасло. Від того, що він говорить, як він себе поводить, це якраз не допоможе. Тобто є хлопці, яким дійсно в першу чергу треба зайнятися зовнішністю, а є хлопці, такому як Рома, там більше питання психологічне. От де проблема.
всередині. Це єдина його функція. От, отак виглядає моя душа, їбать. Ось вона. Отака. І це єдина функція моєї зовнішності. Ніяка там мода, як я маю виглядати. І, коротше, яка в мене там має бути борода. Ні, все, нема цього більше. Забійте хер. Що ще? Я тільки прокинувся, тому я можу виглядати погано, але цей блог — це моє життя. І я вважаю, що він має бути чесним. І тільки тоді ти можеш бігти марафон, а не спринт, коли ти робиш просто те, що ти любиш, і по-чесному, коли ти не підлаштовуєшся, тоді енергія тече сама собою, і тоді тобі легко.
От що я думаю.
Тут не про підлаштовування. От він говорить ніби правильні загальні речі, але то, що ти трішки зміниш підхід, розумієш, підлаштовуватись – це підлаштовуватись під когось, під дівчину, наприклад. От. Але в тих моментах та навіть не про підлаштовування йшла мова, а про тому, що ти якраз не до кінця навіть себе розкрив. Ти говориш про чесність, про навичку бути собою. Треба бути більше, більше собою, ти все-таки чоловік. От якщо там змінити голос, чи ще там щось, сама твоя невербаліка, самі твої пропозиції, це все дуже і дуже фемінно. От, і це якраз не викликає якогось потягу в дівчатах. Треба більше, якби, більше бути мужиком, <laughs> як би це би клішовано не звучало. Ну нічого, Рома. Нічого, все-таки от ідея правильна, що треба бути собою, треба транслювати, це все класно. Тут за це я тобі поставлю плюсик.
І всім бажаю, коротше, чогось схожого, тому що це дуже прикольно, коли ти не паришся про якусь херню, а просто намагаєшся донести суть. Я бажаю всім щастя.
І я бажаю всім щастя, хто додивився це відео до кінця. Напишіть, що ви думаєте про ось ці підходи його. І як часто ви підходите на вулиці, чим закінчується це все дійство, і, можливо, якісь свої курйозні ситуації, буде дуже-дуже цікаво почитати.